Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 8 грудня 2023 рік. І хочу вам показати, які в мене орхідейки розквітли на сьогоднішній день. Це у мене орхідея катлея. Зараз я покажу вам, коли вона до мене приїхала. Я її купувала в шостому місяці в 2022 році. І вона приїхала отакого кольору, от такого, як на губі, оце п'ятнишко. Вона була насищено сиренєвого кольору, бускового. А це її квітування зимове. І я її в прошлому році, бульби були дуже-дуже обезвожені. І прийшла вона до мене у керамічному горшку, і я не вмію ухажувати за тими рослинами, які ростуть у глиняних горшках. Тому я її пересадила. Вона, зрозуміло, що вона у мене спочатку так і росла. Відпоїти я її не зуміла. Листя були обезвожені. І я її розділила. Розділила, кусочок відділила, укорінила в другому вона горщику у мене росте. А основна, звісно, вся куртіна, оця, що наросла, вже в мене дуже багато туберідій вона виростила. І я не думала навіть, що вона буде квітувати, тому що все-таки вона перенесла в прошлому році літом пересадку. Але вона була на вулиці, росла ціле літо, і вийшло так, що вона із молодих, в мене пішло, по-моєму, у 5 сторін пішли рости. І вони от видали чехли. Вона заквітувала, вона розкрилася 5 грудня, тоді, коли у мене отпало помело і відкрилася перша квіточка цієї орхідеї. І я дивлюся, що отут на бульбі вона як п'ятнисті і сіпалії, і петалії, і більше от оцієї розовізни на губки. А от перші відкриті квіточки тут менше.
Так, у мене тут помощниця допомагає мені. Ось наша помощниця Ліза. Отака в нас кисюня є. Іди. І от чому-то підсихають трошки, звісно, сіпалії. Але, можливо, я не знаю, скільки вона буде квітувати. Ще одна є, от невідкриті дві квіточки, це на другій бульбі. І з цієї сторони от також є дві нерозкритих квіточки. І п'ятий рост, он ще іде чехол. І в чехлі то також я бачу, що він, ну, наповнений бутончиками. Я не знаю, чи вона зможе витягнути, скільки вона оце дала квітконосів, тому що вона, як я вже сказала, вона пересаджена, і коріння вроді би й непогані в неї, але чи хватить їй сили проквітувати? Ось ще одна орхідейка у нас. Ну от, оце така котлейка відкрилася, і вона зараз радує. Запаху в неї немає. Хоч літом, коли вона в мене квітла, вона наскільки пахла, що ну, за кілька метрів було чути, що от у неї є запах. Запах мені подобається, він непоганий в неї запах. Отут ось присихають чи то оці сіпалії. Вона ще не встигла розкритися, а хоч у мене вологи дуже багато, вона росте у зимовому садочку. Ну, от така котлейка відкрилася. І ще вам покажу, розкривається цимбідіум. І ось отакий красун, він відкриває, оце вже квіточка відкривається третій день. І ще повністю не відкрилася. Я не знаю, він перший раз у мене квітне. Я купувала його на розпродажі, навіть не знала, якого він кольору. Він дав отаких три великих квітоноса. Вони дуже великі і гарні. І от перша квіточка вже відкрилася. Будемо дивитися, коли його буде повне відкриття. Оце отакий цимбідіум. Також розпочинає своє квітування.
Також продовжує квітнути дендробіум, той, що я вже розповідала вам про нього. Квіточки ще гарненькі. Ну, я думаю, він ще не дуже довго буде квітнути, але на сьогоднішній день він ще в гарному стані, ще квітує. Ну і як же без фаленопсисів? Оцей фаленопсис, зараз я вам покажу, яка його назва яка. Я його купувала у 2021 році, і він прийшов до мене взагалі у розмірі 1,7, він дуже маленький був. Заквіт він, по-моєму, в прошлому році. Є два вже старих квітконоса, але він, по-моєму, весною проквіт, а потім і осінню квіт, і знову видав квітконос. Це дуже гарна квіточка, вона така, як пластмасова, плотненька, але вона не лакова. І я його купувала, я дуже хотіла согошито, але ніяк не могла купити. Він мені похожий на согошито і прийшов як замінитель. Але я дуже довольна таким фаленопсисом. Він в хорошому стані, я його тільки що поливала, тому що вже пора прийшла і кора підсохла. І от такий красунчик відкривається. І майже, ну, навірно, другий рік він у мене розпочинає сезон квітування фаленопсисів. Ще фаленопсиси тільки-тільки відкриваються. Другий в мене завжди відкривався Сого Юкідан, але в цьому році, мабуть, він чуть пізніше відкриється. Ну, а на цьому я закінчу сьогодні вихвалянки із своїми орхідеями. Всім хорошого зимового дня, якнайкращих настроїв. Все-таки впереді йдуть праздники до нас. І якнайшвидшої нашої перемоги. До побачення!